Христос воскрес! Сідайте, сідайте, дорога церква. Сьогодні приємно прокинувся зранку. Ці пару днів дощі, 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 а тут сонечко якось трошки веселіше. І хотів взагалі, думав поділитися сьогодні однією проповіддю. Ми там в домашній групі проходимо Дії святих апостолів, і там пару тем мене так дуже зачепили, але е, сьогодні отак якось всю ніч м- мені снилася одна притча, і отак щось в четвертій ранку встав і в голові її обдумував. Потім знов там пів шостої встав, вона в мене в голові. І думаю, мабуть, треба поділитись іншою темою. Оце якраз яка мені сьогодні приснилась, і воно мені, знаєте, таке трохи, е, ну, переживаю стосовно цього. Ось. Е, притча така, яку, я думаю, кожен з вас чув, можливо, і не один раз. Е, але якісь такі, знаєте, моменти, типу, що я її е, по-новому якось переживаю і, думаю, поділюсь з вами, і особливо там в певному контексті притча е, про блудного сина, і ще там одна маленька притча перед цим, це Луки, там п'ятнадцятий розділ. Е, зараз, знаєте, багато людей е, виїхали, я думаю, там у вас є знайомі, родичі, які там е, ще в двадцять другому році виїхали там в одну країну чи іншу. От в мене сестра, е, там, виходить, декілька сестер, там, з сім'ями, вони виїхали там в Німеччині. І в мене є рідний брат малий, ну як малий, йому вже дев'ятнадцять. І він е, в двадцять другому тоді виїхав е, з сестрою. І переживаю стосовно нього. Чому? Тому що е, десь з середини лютого, десь з двадцятих чисел, е, він якось, е, сестра поїхала з чоловіком там на відпочинок, відпустка. Він лишився там один дома, а він такий, в нього там компанія, місцеві, там багато всяких переселенців і така, знаєте, нові компанії. І він такий сказав, все, я вже дорослий, хочу жити окремо, там зібрав речі і почав, типу, жити окремо. І багатьох ігнорує, там йому пишеш, дзвониш, ну і турбуєшся, тому що там молодий хлопець в іншій країні, хоч він класно вивчив мову, там розмовляє, але все одно, не знаю, мені як там старшому брату це е, болить, переживаю, бо так він не хоче не хоче виходити якось на зв'язок, там ти йому пишеш, він там читає. І ця притча про блудного сина в мене якось, в якихось таких нових фарбах е, переживаю. Я ж кажу, приснилось сьогодні і ще прокидався серед ночі кілька разів, і все одно її обдумую. І оце ж, думаю, треба, значить, поділитись із вами. Тож, Луки, п'ятнадцятий розділ, і прочитаємо його, але, читаючи Євангелія, можна зупинитись саме на цьому розділі, тому що це там не просто якась притча, не просто історія, це таке серце Євангелія, такий, в тому плані, що Ісус не просто вчив, Він демонстрував, що Бог шукає кожного, навіть того, кого вже списали. І таке трошки ліричне відступлення в цьому плані. Мені подобається Т Ц К. Вони мало списують і теж шукають кожного. І в цьому можна брати у них приклад. Бо часто ми такі там, не знаю, людину списали і якось там забуваємо, і все. Тож, давайте спочатку прочитаємо е, першу таку маленьку притчу з п'ятнадцятого розділу з першого вірша. Притча про загублену вівцю. Наближалися до нього всі митарі й грішні, щоб послухати його. І нарікали фарисеї та книжники, говорячи, він приймає грішних та їсть із ними. Він же розповів їм таку притчу. Яка з вас людина, маючи сто овець і загубивши одну з них, не залишає дев'яносто дев'ять в пустелі та не йде за загубленою, доки не знайде її? А відшукавши, візьме її на плечі свої, радіючи, і, прийшовши додому, скликає друзів і сусідів, говорячи їм, радійте зі мною, бо я знайшов мою загублену вівцю. Говорю вам, що так буде більше радості на небесах, що так буде більше радості на небесах за одного грішного, який кається, ніж за дев'яносто дев'ять праведних, які не мають потреби в покаянні. І тут у нас от історія, притча, яку Ісус розказував фарисеям, книжникам, приклад про вівцю. Буквально е, вчора зустрічався зі своєю бабусею, І вона мені жалілась, каже, що от в неї там в селі пропала одна курка. І курка така в неї там, і вони різних пород, а одна така була така вся пишна, така чорна і така дуже-дуже пишна. І вона їй найбільше подобалась. І вона от е, горює, що пропала ця курка. І тут, знаєте, приклад не про курку, про, про вівцю. Ну і уявімо ситуацію, пастух має сто овець, і раптом одна зникає. Ну і можна на це відреагувати, типу, що, ну, буває, дев'яносто дев'ять овець лишилось, це ж дев'яносто дев'ять відсотків. Але тут приводиться інший приклад, що любов Бога не статистика. Бог не залишає навіть одну овцю. І Бог шукає не через кількість, щоб там було кругле число, а через любов, тому що кожна, кожна з них дуже важлива і цінна для нашого Господа. І тут таке, знову ж таки, задаючи собі риторичне питання, ми так само йдемо шукати загублену, чи можемо махнути рукою і сказати, ну, слава Богу, дев'яносто дев'ять є, тримаємось. І далі ж у нас в Євангелія йде друга притча, про яку я вже сьогодні згадав, про, про сина. Давайте її зачитаємо, нагадаємо, пригадаємо. Можливо, хтось вперше її почує. З одинадцятого вірша. І сказав він, у одного чоловіка було два сини, і сказав батькові молодший із них: «Отче, дай мені належну мені частину маєтку». І він поділив між ними маєток, а по небагатьох днях, зібравши все, молодий син відправився в далеку країну і там розтратив своє майно, живучи розпусно. Коли ж він розтратив усе, настав сильний голод у тій країні, і він почав бідувати. І пішов він, найнявся до одного із жителів тієї країни, а той послав його на свої поля пасти свиней.
І він радий був наповнити чрево своє стручками, які їли свині, але ніхто йому не давав. І, схаменувшись, він сказав: «Скільки наймитів мого батька мають хліб удосталь, а я глину від голоду, а я гин, е, гину від голоду. Встану, піду до батька мого і скажу йому: Отче, згрішив я проти неба і перед тобою, і вже недостойний зватися сином твоїм, прийми мене одним із наймитів твоїх». І, вставши, він пішов до свого батька. І коли він був ще далеко, його батько побачив його і змилосердився, і, побігши, впав йому на шию і міцно цілував його. І сказав йому син: «Отче, згрішив я проти неба і перед тобою, і вже недостойний зватися сином твоїм». А батько сказав своїм рабам: «Принесіть найкраще одіяння і одягніть його, і дайте перстень на руку його, і взуття на ноги, і приведіть відгодоване теля, заколіть, будемо їсти й веселитися. Тому що цей син мій був мертвим і ожив, був загублений і знайшовся. І почали веселитися, а старший син його був у полі, і коли, повертаючись, наблизився додому, почув музику і танці. І, закликавши одного із слуг, запитав, що б це означало. Він відповів йому: «Брат твій прийшов, і твій батько заколов відгодоване теля, тому що прийняв його цілим і неушкодженим. Але він розсердився і не хотів увійти. А батько його вийшов, умовляв його. Він же сказав батькові у відповідь: «Ось, стільки років я служу тобі і ніколи не порушував твого повеління. Але ти ніколи не віддав мені й козлятка, щоб повеселитися з моїми друзями. А коли прийшов цей твій син, який розточив твоє майно з блудницями та заколов для нього відгодоване теля, він же сказав йому: «Дитя, ти завжди зі мною, і все, що моє, твоє. А веселитися і радіти треба було з того, що цей твій брат був мертвий і ожив, був загублений і знайшовся». Е, така притча про стосунки, про відношення і, і про сім'ю.
Я думаю, що більшість із нас її чули і не один раз. Молодший син пішов, потратив усе, і його не змушували вертатись. Але коли він згадав про батька, повернувся, і цей вже момент, коли він згадав про батька, це вже був такий переломний момент в його свідомості. І далі ж, що ми бачимо? Батько не стоїть із переліком гріхів, що ти повернувся, ах, ти там такий-сякий негідник. Ні. Не каже, о, згадав, що в тебе дім є, родина. М-м. Він біжить, йому назустріч, обіймає, каже, щоб його одягли, накриває стіл, приймає його. А старший брат вертається, спочатку не розуміє, що це за галас такий, музика якась, веселощі. І можна проводити такі, як це, порівняння чи то аналогії. Знаєте, як старший брат, часто, якщо от нас в нашому контексті церкви, е, можна порівняти людина, яка там часто буває в церкві, але образився і не зрозумів суті милості. І знову ж таки про старшого брата чув якось такий е, жарт, е, що з цією темою пов'язаний, що старший брат, як, знаєте, дехто в церкві з нас, е, якщо щось в служінні не подобається, йому не подобається, можна образитись швидше, ніж коли як дощ в селі працює інтернет. Ось, без суті. Але ми – це церква Христа, і тут таке питання в цьому, в цій притчі задаю собі, задаю вам, що аналізуючи ці відносини, задати питання, яке наше серце, яке наше ставлення, воно ближче до серця батька, який готовий прийняти свого сина без переліку там гріхів і дій, які він там не дуже добре робив, чи ближче до серця старшого брата.
І чому я на початку сказав, що ця притча є такою м- центральною в Євангелії? Тому що кожен з нас був або є тим блудним сином. Кожного були такі моменти падіння. Хтось, можливо, не впав якось там відкрито, але всередині почав там сумніватися, холов, думав, а може це все якось там дарма. І Бог не відкинув нас, а чекав і не з судом, з переліком проступків, а з обіймами. Тому що кожен з нас є важливий, як ті вівці. І аналізуючи, знову ж таки, там, знаєте, кожного з нас, нашу церкву, отак, на жаль, ми отак часто не шукаємо загублених. Там, в сім'ї, в друзях, в стосунках з людьми, що ми їх судимо. Хтось там щось провинився, і ми так поставили хрест, ой, той там відпав, цей відпав. Хтось перестав ходити в церкву, і вже може бути там чутка, що ой, там, мабуть, згрішив. Хтось оступився, і ми не молимось за нього, а можемо обговорювати. І це питання не до ближнього, а до, до мене, до кожного з нас. І якби Ісус ставився і дивився б так, то б ніхто б з нас би не був би спасенний, тому що у Бога інший, слава Богу, підхід в цьому плані, ставлення до нас. І знову ж таки, пригадуючи нашу домашню групу по середам, пару, пару груп тому у нас там був приклад один про хлопця, як це там можна казати, там неформала, да? Уявіть, неділя, служіння, от як зараз.
Там проповідь, хор, все як завжди, все як, ну, якось там звично. І там заходить хлопець до церкви. Е, коли там, не знаю, панк такий, коли я був там е, в школі, то така там культура е, була досить поширена на той час. У нього там ірокез на голові, можливо, різного якогось кольору. Там можуть бути вуха проколоті, може бути якась курточка в ланцюгах. Ну, такий, знаєте, збірний образ. Е, може на ньому щось бути написано там на футболці чи там на якомусь одягі, щось там не дуже релігійне. І питання, чи буде, як ми його приймемо, як ми до нього будемо ставитись. Обговорюючи цей образ цього панка на домашній групі, потім через кілька днів я гортав свої фотографії з дитинства і знайшов одну фотографію, подивився, і мені було смішно. Табір в Кілові, дві тисячі шостий чи то восьмий рік. І я тоді тільки тут в Броварах так починав ходити в церкву. І знаєте що? У мене на голові був ірокез. Невеликий, не крашений, але я там, може, рік, я потім згадував, в мене на голові був ірокез. І смішно. Колись таким, можливо, схожим хлопцем був я. Можливо, сьогодні або там ми зустрінемо, або в найближчому часі якусь таку схожу людину, яка може в нашому, е, в наших очах не сяяти якось яскраво, а мати е, більш якісь роздратування, незрозумілість, якісь запитання. І питання ж до нас, як ми на це відреагуємо. Можна до нього підійти, сказати: брате, друже, чого ти так виглядаєш? Можна задати там якоїсь сестрі питання, сказати: сестра, чого ти його впустила? Чи можна сказати: слава Богу, що він тут з нами. Давайте молитися, щоб Дух Святий торкнувся його серця.
І аналізуючи Біблію і поведінку Ісуса, Його дії, я думаю, що якби Він був тут з нами так фізично, конкретно сидів і прийшов би такий хлопець, я думаю, що він би сів би біля нього, тому що він бачить, Ісус бачить душу, а не зачіску, тіло, одяг, образ. І ця притча про блудного сина, вона, я думаю, є дуже актуальна, і тому її часто згадують в різних контекстах. В контекстах стосунків, в контекстах дій. І тому що стосунки ці, ми завжди маємо стосунки з людьми. Ми маємо стосунки в церкві, ми маємо стосунки вдома, в сім'ї, ми маємо стосунки з друзями, маємо стосунки на роботі. І дуже важливо, які ці стосунки не завжди роблять все, що нам подобається, як ми на це реагуємо. Тому важливо задавати собі такі, знаєте, риторичні питання. Чи маємо ми серця Отця? Чи готові ми йти до того, хто відійшов, молитися, прощати замість засуджування? Але насправді, от якщо так подивитись, там, ми сидимо там ліворуч, праворуч, і пригадати, там, може, кілька років там, тому якийсь там час, можна пригадати, що тут сиділа та людина або та людина, і там через певні обставини її немає в церкві, можливо, вже довго. І важливо оце ставлення до цієї людини. Можемо засудити, поставити хрест, а та людина там впала в гріх. Чи можемо пригадати, як мінімум, набрати, поспілкуватися, як вона живе, можливо, зустрітись, підтримати, помолитись. І, знову ж таки, ще одне питання риторичне. Чи визнаємо ми, що ми самі були цим блудним сином, тим, кого Бог обняв, підтримав, підняв? І задати таке питання про своє ж оточення, чи є в твоєму житті вівця, яка загубилась? Може, це брат, друг, колега, син, сестра, якийсь там родич. І щоб нам стати не як старший брат, який прийшов з осудом, що там таке, чого йому, я тут завжди поруч, стараюсь, і немає якоїсь вдячності, а стати як Христос Така притча, знаєте, вона життєва, вона стосується, торкається кожного з нас. І я думаю, що більшість з нас усвідомлює, що в оточенні з різними людьми у нас у кожного, мабуть, є та дев'яносто дев'ята, сота, перша, не знаю, загублена вівця, можливо, і не одна. І питання, що ми робимо з цією вівцею? Чи ми її вже закопали, чи ми думаємо про неї? Чи ми думаємо, що вона вже спортилась, стала дика, чи ми шукаємо її і шукаємо цей контакт з нею? І таке наостанок, е, зараз помолимось, такий заклик, щоб давайте молитись, те, щоб в наших головах були думки не за чисті стільці, а за те, щоб люди приходили, е, були на цих стільцях, шукали Бога, а ми в цьому були світлом і Божим інструментом, через який вони могли б прийти сюди. Давайте помолимося. Дорогий Господь Боже, я дякую Тобі за сьогоднішній день, Господь, я дякую Тобі за Біблію, дякую Тобі за старий заповіт, за новий, Господь. Дякую Тобі за ці повеління, Боже. Дякую Тобі за сім'ю, за друзів, за родичів, Господь, за всіх людей, які мене оточують, Бог. І з різними людьми можуть бути різні стосунки. Я прошу, давай більше любові, мудрості, сили, Господь, щоб ці стосунки були наповнені любов'ю, Господь, щоб було менше якогось осуду, а більше тепла, обіймів, приймання, щоб наше життя наповнювалось не якоюсь там злістю, осудом, а любов'ю і світлом Твоїм, Господь. Допоможи нам, як церква, Господь, бути світлом Твоїм тут, по місцю, один до одного, до ближніх, до людей навколо, до міста, Господь. Прошу, торкайся кожного з нас, мене особисто, Боже, змінюй, змінюй, наповнюй Духом Святим, щоб ці стосунки, які ми маємо з людьми, будуємо щодня, щоб вони відсвічували Твоє світло, Бог. І пробач, якщо десь можу злитись на людину або ставити хрест, Господь, допоможи бути тим пастухом, який шукає кожну вівцю, Господь. Прошу Твоєї сили і вірю в Твою славу, в Твою велич, Господь, наш Творець. Будь прославлений, Господи. Амінь.